Друзі, усім великий привіт! Я вітаю вас у себе на каналі і сьогодні хочу з вами поділитися рецептом медовика. Цей рецепт давній і в моїй, е, моєму зошиті він записаний як торт Вінні-Пух. Цей торт я почала пекти ще в свої шкільні роки. Пам'ятаєте, коли були е, шкільні ярмарки, і ми пекли вдома різне печиво, ватрушки, завитушки, навіть ліпили вареники, ну а Іра, звичайно, пекла торт. <laughs> Цим тортом я займала всі перші місця, і він завжди, завжди був на висоті. Ну і за час <laughs> свого життя я перепробувала не один рецепт медовика, але кращого, ніж цей торт Вінні-Пух. Він же ж медовик, тому що коржі у нього саме медові, кращого я так і не знайшла. Все ж таки кращого і смачнішого торту не знайти, ніж медовик. У нас в сім'ї полюбляють медовик з класичним заварним кремом. Хоча його можна робити і з сметаним, і з вершковим, додати між коржами орішки, курагу, чорнослив. Тобто він поєднується з любою начинкою. Можна от різна начинка і смак вашого медовика буде абсолютно різний. Але мої сказали, що найкращий це з заварним кремом, їм смакує так найбільше, тому ж сьогодні приготуємо саме класичний рецепт медовика.
Так, на столі я виложила всі продукти, які потрібні будуть для торта. Цей торт, коржі на цей торт є заварні, тобто ми зараз будемо заварювати тісто. У мене рядышком стоїть каструлька, в ній налита водичка, і е, знайшла таку миску, яка гарно стане на цю каструлю, щоб, ну, на водяну баню. Водичка у мене вже кипить, і я в миску відправляю наше масло. Масло можна замінити маргарином абсолютно спокійно. І до масла додаю цукор. Поки наше масло з цукром розтопиться, розійдеться все, я взіб'ю яйця.
Яйця взбила, їх не треба взбивати там якусь стійку піну або дуже просто гарно перебити, щоб вони були гарненько перебиті і все. Масло наше розтопилося. У мене водка. Можна взяти коньяк, будь-що спиртне можна взяти. Пробувала робити коржі без спиртного, кинулася в холодильнику, нема нічого. Та думаю, хай буде і так. Ну, коржі, от я не знаю, який ефект воно робить для тіста, але коржі були не такі. Так, перемішали, додаю мед. Мед може бути любий, абсолютно, навіть якщо він минулорічний, кристалізований, він розтопиться, розійдеться. Так, також перемішуємо і слідуюче. У мене є сода, я буду гасити її уксусом. Взагалі, наскільки я знаю, сода гаситься в медові прекрасно. Але в рецепті написано гасити уксусом, і я завжди так робила, то роблю і зараз. Так, все пішло. І отут процес буде продовжуватися. Тут треба так помішувати, помішувати і добитися такої пінки. От саме на цьому етапі тут спішити не варто. Тут треба гарно прогріти масу, вимішати. Воно відчувається, вона така еластична, тут така суцільна пінка. Вже не цукра нема отак на низу. Ось таке прикольне. От коли у вас маса отак, ну навіть отак на лопатки вже не видно цукру. Бачите, така щільна-щільна піна. Навіть отак як розгортаю, там не видно ніякої рідини. От просто суцільна піна. От на цьому етапі ми вводимо швиденько взбиті яйця.
Швиденько їх перемішуємо і зразу ж додаємо муку. Мука у нас пересіяна. Перший раз в цю миску я додаю чотириста п'ятдесят грамів, три стакана. В стаканах приблизно сто сорок — сто п'ятдесят грамів муки. Добавила три стакана, чотириста п'ятдесят грамів, якщо на вагах. І нам треба гарно вимішати. Тісто наше буде прогріватися і заварюватись так трішечки. Довго тримати на вогні його не треба. Отак тісто гарно прогрівається. Я сюди буду додавати ще муку. Ще пересіяла два стакана або триста грамів, якщо через ваги. Ну, побачу, скільки піде. Побачу, чи скільки, чи все піде, чи треба ще додати, потім скажу. Так я візьму дерев'яну лопатку, бо тут уже силіконова не справиться. І рукою ще не вимісиш, бо тісто гаряче. Ну, я добавлю всю. Ну, дивіться, п'ять стаканів у мене пішло тільки на тісто. А як його розкатувати і формувати, то муки ще треба буде багато. Стакан як точно. Так, все, в миски я його більше не буду замішувати.
Виложила я тістечко на коврик і трішечки отак підмішу. Це багато муки я взяла. Трішки зовсім. От воно таке жиденьке, дуже м'ягеньке, дуже. Дуже мішувати його не потрібно, тому що при розкатці воно буде брати дуже багато муки. Так. Все. Можна його зразу поділити на кусочки, а можна поступово відрізати і розкатувати коржі. Так.
Коржі я випікатиму на листику. Листик нічого, нічим не змазується, нічим не застилається. Я просто так потрушу мукичкою і все. Коржі будуть також в муки, і вони не будуть ніде нічого приставати. Так, духовку включаю на сто дев'яносто градусів. І вони випікаються дуже швидко, буквально дві-три хвилинки, і корж такий до ніжного розового кольору і готовий. Так, поїхали далі. Цього разу я хочу напекти багато коржів, але невеличкого діаметру. Беру так кришку і буду нею формувати. Припилити треба гарно мукою, щоб не прилипало. І розкатувати якомога тонше. Коржі розкатуються дуже легко, але їх треба отак от крутити, тому що тісто може збігатись. Поки воно гаряче, дуже податливе, дуже класне, але потім останнє буде захолоняти, і от воно має таку властивість збігати, збігатись при випічці і при розкатуванні. Тому якомога швидше розкатуємо. Обільно посипаю мукою, це нормально. Тісто бере багато муки. Ну, інакше його не розкатаєш просто. Так, я його туди-сюди кручу з усіх сторон. <clears throat> Великі роблю. Я прикладаю кришку, але не, ну, не вирізаю по кришці, тому що при випічці буде, ну, ви не угадаєте рівненький, щоб був коржик. Обрізаю набагато більше. Ну, формую, щоб більший, набагато. Так от. А потім, коли він випечеться, я вже виріжу рівненький корж. Дівчатка, ще один лайфхак по поводу качалки. Ага, нагрілася моя духовка. Ще один лайфхак по поводу качалки. Бачите, яка в мене качалка? Це не качалка, а обикновена труба. Тому що знайти якісну качалку – це також проблема. Тому що зазвичай вони катають по краю, а середина товстіша. От скільки в мене було качалок, вони всі Ну, я не знаю. Вони розкатують края, середина остається м, товстою. Е, ця качалка із такої труби з водною, да, воду в неї пролажують. Я не знаю, як вона називається. Якщо нею покачаєш посередині, вона прогинається. Тобто вона трішечки прогинається, вона наче і тверденька, але нею можна розкатати добре серединку. А ще от дивіться, що в мене є. <laughs> Це бутилка, мабуть, ще із пепсиколи, триста тридцять грам. Вона зо мною, я вже не знаю, скільки років ці бутилки, але я її бережу, вона настільки зручна. Це сама краща качалка. Нею як хоч, де хоч і дуже швидко. Вона, ну, взагалі, це для мене <laughs> сама найулюбленіша качалка. Так що майте на увазі, якщо у вас нема гарної качалки, можна просто бутилкою зручною, щоб в руки було зручно. Все. Отакого кольору повинні бути коржі. І поки вони ще гарячі, я ж цією самою кришкою, у мене така кришка, що тут є ободочок, і вона мене сама видавлює. Або приложили любу формочку, вирізали ножем, і у вас буде дуже рівненький край. Отак, бачите, яка рівнесенька, рівнесенька. При випічці, якщо його зразу обрізати, а потім випекти, такого рівного краю не буде. І так, закінчила я випікати коржі. У мене вийшло їх дев'ятнадцять штук. Вони рівнесенькі. Бачите, рівнесенькі, рівнесенькі, ніде нічого не вилазить. Зараз я попробую показати отак. Якщо, якщо такі коржі змазати кремом, то вже рівняти нічого не треба. двадцять сантиметрів в діаметрі цих коржів. Звичайно, один торт це буде дуже зависокий. Звичайно, я їх поділю на два і буде два тортики. Так, ну такий тортик в мене получився. Він гарненький, рівненький. Покрила його шоколадом. Він у мене простояв уже цілу ніч в холодильнику. І зараз уже можна його розрізати. Він пропитався гарно, м'ягенький. Ну, от класичний медовик з заварним кремом получається дуже м'ягенький.
Такий ось він в розрізі. Видно, що коржі всі такі пропитані, пропитані, він дуже м'який. Бачите? Дуже м'якенький. Поруч у мене стоїть торт, це я робила на замовлення, тому я й варила стільки багато заварного крема. Ну, а маленький зробила додому до чаю, бо буде стояти торт в холодильнику, а внучата ж скажуть, а нам, а нам же ж солоденького. То, звичайно, і додому зробила маленький. Ну і так завжди в мене. Коли щось роблю на замовлення, то повинні бути або обрізки, або маленький отакий тортик. Ну що, у нас заварений чай, до чаю у нас тортик. Всім смачного і до побачення!